Чарівного дня, шановні українці. А чи думали ви колись, чому є рід, а є род? І що в спільному в цих словах, і чому вживаються і так, і так? І чому в росіянській мові, наприклад, тільки род? Це один з прикладів, чому вона кастрована, убога кацапська мова, і недолуга, і забагована. От. А щоб зрозуміти відтінки оці і значення кожного слова, і чому рід і род є, наприклад, але немає рид чи рад, це потрібно знати, це знання, тому що кожна літера несе певні енергії, певні символи. Ви можете придбати в мене вебінар по кирилиці, як магічній мові програмування, і тоді ви все зрозумієте. От. І зрозумієте, чому не рид, і чому є слово жит, і що таке і, як голосна між приголосними. Слава українській нації, смерть ворогам!